16 жовтня 1918 року гетьман Павло Скоропадський підписав документ, який мав повернути Україні її славетний дух минулого – універсал про відродження українського козацтва. У ньому лунали слова, сповнені гідності й надії: «Для зміцнення сили держави української нашої відродити козацтво по всіх місцях його історичного існування, покладаючись в основі його відродження на ті козацько-лицарські традиції, що донесла нам історія з доби минулої боротьби козацької України за свою волю». У час, коли доля держави хилилася між двома світами – імперським минулим і прагненням до незалежності, Скоропадський прагнув опертися на історичний символ, який уособлював волю, честь і військову силу українців. Козацтво мало стати не лише військовою опорою, а й моральним стрижнем нації, продовженням традицій Запорозької Січі, що колись гриміла на весь світ. У пресі тоді з'являлися десятки телеграм від селян-хліборобів, які щиро вітали універсал. Вони бачили у відродженні козацтва шанс на оновлення суспільства, на повернення до порядку, честі й єдності. В Україні знову оживали імена героїв – Сагайдачного, Хмельницького, Дорошенка. Люди вірили, що нове козацтво стане духовним мостом між минулим і майбутнім держави. Та історія виявилася безжальною до цих сподівань. Уже всередині листопада того ж року Скоропадський, опинившись у вирі воєнно-політичних змін, почав говорити про можливу федерацію з небільшовицькою Росією. Цей крок викликав обурення серед українських патріотів, адже він суперечив самій ідеї незалежної держави. Вибухнуло повстання Директорії, і вже 14 грудня 1918 року гетьман зрікся влади. Мрія про нове козацтво згасла так само швидко, як і сама українська держава Скоропадського. Проте універсал залишився у пам'яті як один із останніх спалахів спроби відродити не лише військову силу, а й дух старої козацької честі. Він нагадує, що навіть у найскладніші часи українці завжди шукали опору у власній історії, у лицарській відвазі, свободолюбстві і вірі у власну державу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.